Добрий вечір, шановні лебединці і жителі нашої неньки України. Сьогодні двадцять сьоме листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, і ми в не зовсім комфортний час, але вимушені приїхати сюди, до нашої центральної районної лікарні. Да, час, я вам скажу, не зовсім зручний, але дев'ятнадцять сорок п'ять. Але люди, які знаходяться на лікуванні в цій лікарні, вони попросили нас допомогти висвітлити те, що відбувається в де-, деякі моменти роботи нашої лікарні. Е, близько року назад була створена комісія Лебединської міської ради, в склад якої входять депутати Руслан Кравченко, ось він присутній.
Доброго вечора.
Я депутат Лебединської міської ради Колєсніков Ігор Миколайович і наш депутат-оператор, який, е, знімає всі ті непорядки, які в нас відбуваються.
Голос за кадром Усенко Сергій Миколайович.
Да, Усенко Сергій Миколайович. Ну от, ми хочемо потрапити у лікарню навіть в такий пізній час для того, щоб провідати тих хворих людей, які знаходяться зараз на лікуванні.
Пішли.
Двері закриті. Оце вход у нашу лікарню.
З восьми до... А, це аптечний кіоск, да?
Ну, це медичний аптечний пункт.
Куди?
Ну, а зараз ми пройдемо, подивимося, що відбувається всередині оцього приміщення.
Ходимо сюди, ні?
Ні. Але щоб нам потрапити туди, нам треба подолати ось такий шлях і зайти через відділення швидкої допомоги. Через яке ми можемо потрапити в приміщення лікарні.
Наліво, да?
Да.
Іди, я за тобою буду йти. Добрий вечір.
Добрий вечір. Ну, включи.
Я включив.
Ось ми йдемо коридорами першого поверху центральної районної лікарні. Ну, все вроді тихо, спокійно. Ось відділенням, яким користується наш головний лікар. Тут закрито. Ідемо далі. Ну, а далі Подивіться, що відбувається.
Сейчас.
Це люди, яким діться нікуди, які без постійного місця проживання. Вони ось в таких умовах знаходяться.
Запах не передать.
Да. Запах такий, що дістає навіть п'ятого поверху цієї лікарні. Вигнати ми їх не маємо права через те, що їм діватися просто нікуди. Ну, їх перебування саме в цьому місті шкодить тим людям, які лікуються в цій лікарні. Адже сморід такий стоїть, що дихати просто нічим.
Ну, хочу добавить, що лестничка, лестнична площадка соответствує клієнтам, які на даний момент тут знаходяться. Подивіться, будь ласка, центральна лестниця наша. Хлопці, ви тут живі? Живі? А ну хоч покажіть, хто ви такі.
Хто?
Ви тут живі, не живі?
Та живі, живі, он дід живий.
Все нормально, претензій немає.
Ні-ні-ні.
Не виганяють, ні?
Ні, та нормально, живемо потихеньку.
Ви тут постійно кожен день ночуєте?
Да, а де нам ночувати? На вулиці холодно, де. Літом на лавочці десь поспимо.
У мене пенсія є.
Пенсія є, да? А ну хоть покажи, дед, в лицо своє. Здравствуйте. Привет.
Да мне поворачивать, у меня ноги больные дуже.
Ты не ступай, не ступай, я знаю. Ноги больные, да? Понятненько. А вот, вот, я вибачаюсь, сейчас я я присвічу.
Так, піднімаємося на другий поверх. А що це тут?
Вот. От ригачки, дивіться. От это, бачите, все ригачки.
Залишки їжі.
Залишки їжі.
Это оце помиться б, о.
Завтра вас е, главний лікар забере, помиє себе вдома. Ви не проти?
Та що це він буде до себе додому брати?
Ну, мало ли, може він до...
Так, піднімаємося на другий поверх.
Пішли.
Адже хочемо подивитися, як продовжується реорганізація нашої центральної районної лікарні.
Мене сьогодні
Ну ось дитяче відділення. Ми не впевнені, що можемо туди потрапити, адже двері закриті чомусь.
Ну, може, може постукаємо?
Я не впевнений, що хтось відкриє, адже там тьма.
Тут є люди зараз займаються.
Е, наскільки мені відомо, людей зараз тут нема, і ми йдемо в пошуках е, дитячого відділення, адже воно десь повинно бути. Діти ж лежать у лікарні. Піднімаємося далі.
Піднімаємося по, по європейській лестниці. Тобто східці, да? На українській мові.
Сходи.
Сходи, да? Ну, вибачайте нас за суржик, за нас Лебединський. Це так лікарня, ну це на, на всякий случай.
Так, спробуємо знайти дитяче відділення у кардіологічному відділенні комунальної установи Лебединська центральна районна лікарня.
Напевно, тут ще продовжується робота якісь. Проходимо сюди, але не знаємо, куди ми потрапляємо. До ординаторської двері закриті.
Ординаторська.
Ну, це ванна кімната. Незрозуміло якого відділення.
Это потолок.
Отут заснімо. Оце вам далі реалії цієї кімнати. Йдемо далі. Тут написано. Кабінет. Тут нікого немає чомусь. Тут шафа для медикаментів. І нікого немає.
Ми в
Тут знаходяться ліки, напевно, для лікування якихось хворих.
кабінет ми не заходимо, у нас нема бахіл, поэтому снимаем с крыльца, с крылечка.
Я тут. Нічого.
Просить, чи не против снять кого-нибудь?
Добрий день. Вибачте, будь ласка, ми депутати Лебединської міської ради. Ви не проти, якщо ми знімемо?
Добрий вечір.
Ми запитали дозволу зайти ось сюди і подивитися.
Добрий вечір. Деточек ваших можно поснимать?
Можно, можно.
Наскільки ми розуміємо, це дитяче відділення, так?
Ну да, было ж на втором этаже, там закрыли, а теперь
Новое, да?
Тільки всього дві кімнати, так?
две.
Здрасте.
Скільки тут, я бачу, знаходиться?
Здрасте.
Кто вы такие, я бы хотел знать?
А ви хто такий?
Я дежурный врач.
А ми депутати Лебединської міської ради.
З міської ради.
Ну так а что, если депутаты, вы так ходите по палатам?
А ми спросили дозволу.
А санитарно-гигиенический режим?
А мы спросили разрешение.
У кого вы спросили? У меня вы здесь спрашивали.
А ніколи, до, до
А мы вас не видели.
Я дежурный врач по больнице.
речі, ні.
А чо ви, а чо ви ходите в, у формі та не в формі?
До речі, нікого не було. До речі, ви, до речі, ви таке самому оді, одязі, як і ми.
Так, представтесь, пожалуйста, ви так само зайшли, як і ми.
Значит, я тут работаю и хожу. А вы что делаете?
А ми е, вибрані комісією.
Например.
От Лебединской...
Значит, объясняю вам, что вы должны присутствовать на территории учреждения с руководителем этого учреждения, а не самим ходить. Вы не знаете этой нормы?
Когда руководитель здесь появится, мы не первый раз уже сюда приходим и э, постоянно...
Позову. Так. Так вы к нему обращаетесь, он появляется, и тогда вы ходите.
Мы, мы...
А ти...
А не вы приходите, а руководитель смотрит, когда вы приедете.
Шановний, сто два дзвоните і визивайте міліцію зараз.
Да. Якщо ми щось порушуємо.
Будь ласка, ми тут, а ми нікуди не тікаємо.
Ми спросили дозволу в людей.
Люди...
Ми дозволи спросили. Ми спросили дозволи.
Вони дозволили. Скажіть, будь ласка, що це за відділення?
Люди добрі. Ви нас розрішили нам тут зайти до вас, поснімати?
Поясніть, будь ласка, що це за відділення? Що це за умови для лікування? Поясніть.
Вы что, смеетесь меня, что ли?
А почему? Я вам вопрос.
Я нанятый рабочий здесь, что я что условия создаю? Или вы не понимаете, кто создает условия?
Не, ну мы обратимся к тем, кто создает условия.
Ну так обращайтесь к ним днем. Чего вы ночью ходите по больнице?
Это не ночь, а вечер.
Чего вы тут ночью ходите по
І,
Ми прийшли провідати
больнице?
і ми прийшли сюди.
своїх, може, дітей, внуків.
Ви, вибачте, будь ласка, що ми...
Маєте право ходити по лікарні?
Так, зараз добалакаємо, зараз спросимо у них і, і вийдемо до вас.
Маєте право ходити по лікарні? Без дозволу руководства маєте право ходити по лікарні?
Якщо вас маємо, так,
Викликайте кого хочете.
І хто вам такі права дав?
викликайте, викликайте керівництво.
Та зачем воно мені нужно? Робіть, що хочете.
Хорошо, спасибо. Ви поясніть, що це за відділення?
Дякуємо вам.
Оце ж у нас система такая.
Що це за відділення?
Хочете, ходите, хочете. Та мне все равно. Я к руководителю э, отношусь, я у нее нанятый рабочий, пришел, потому что меня вызвали к больному. Смотрю, какие-то люди ходят.
Почему на посту никого нет?
Откуда я знаю?
Почему в ординаторской никого нет?
Откуда? Да в ординаторской не...
Ну ви.
Вы же дежурный врач.
В ординаторской... Я ж по...
Отвечайте, отвечайте, пожалуйста, по существу.
Ви ж сказали, що ви чер...
А вы считаете, в ординаторской ночью должен кто-то сидеть?
Да здесь больные
Ви сказали, що ви черговий лікар.
Постойте, постойте.
дети.
Вы считаете, что в ординаторской...
Давайте ми там будемо розбиратися, ви вийдемо, потім сюди
Да.
Вы считаете, что в ординаторской должен кто-то сидеть?
зайдемо. Будь ласка.
Ну, на мою думку, так. Черговий.
Да вы что, смеетесь, что ли? Черговий лікар по лікарні чергує.
Дежурна медсестра. А дежурна медсестра?
А медсестра?
По лікарні чергує.
Медсестра відділення де?
Что, в ординаторской должна сидеть?
Е...
Так а где она должна быть? А
Де?
Так узнайте, где она.
если... А, а якщо дитині стане погано?
Давайте конструктивно будемо до цього підходити. Ви черговий лікар лікарні.
Ребята, вы, вы пришли искать недостатки, так я понимаю?
Ви черговий лікар лікарні.
Да, да.
Так? А давайте спустимося вниз і поясните, що знаходиться внизу під сходами у вас в лікарні.
О, о, позвоните в милицию, их, их двух забирали сегодня в милицию и отпустили.
А при чому? Так, ну, так, так справа в тому, що ви пояснюєте, що ми не маємо права е, ходити по території тут.
А вы... Ребята, она пишет или нет это дело?
М?
Вот это дело пишет или
Конечно.
Звісно, це буде...
нет? Старше от вас всех, родился при Сталине, и эти хохмы, вот эти ваши, вот эти, где нет сестры, что нету, не сестры, я их все знаю.
Ну, конечно.
Я дежурю по больнице, иду с неврологического отделения, смотрел, смотрел больного, я его подлечил. Теперь мне сказали, вызвали сюда, прихожу. Вы ходите без никого по больнице.
Это делать недопустимо.
Мы уполномочены.
Ходят не уполномоченные только в присутствии персонала. Вы пришли и ходите. Это неправильно в корне. Вы откуда? От горсовета, от горисполкома.
Заува... Зауважте, де це написано?
Да, да, от, от горсовета, выбранные лю- людьми э, представители.
От горсовета. Це, це вообще мне за, за Баклыкова, за Баклыкова обидно мне.
Вообще, да? Ну вот скажите, пожалуйста, вот почему в ординаторской никого нет? А если, ребенку, если ребенку станет плохо, что будет?
В ординаторской сидит. Вы что, не понимаете, что в ординаторской?
Не понимаю.
Я объясню. В ординаторской сидит днем э, э, врач этого отделения.
Не объ...
Ночью там никто не сидит.
А если станет плохо ребенку, куда бежать, что делать?
Да нету в ординаторской человека. Я дежурю по всей больнице хожу. Не сижу я в ординаторской. У меня комната, где я сижу, у меня внизу.
Це ви один лікар на всю лікарню черговий?
Ну, конечно, вы как думаете? А вы думаете, сколько тут людей сидит?
Доволі цікаво.
А сколько тут сидело при Брежневе? Или при Сталине? Один врач дежурит, все остальные по домам расходятся. И в ординаторской сидит врач этого отделения, заведующий ординатор. Она называется ординаторская. Дежурный врач там не сидит. Ну, если вы ничего не знаете, ну зачем мне...
А дежурная медсестра где сидит?
Зачем? Ну, на, ну в отделении ж пройдите, гляньте, где.
А что там за отделение находится?
Он дежурная медсестра.
Здесь что за отделение?
Ну, знаете, что за отделение,
Пошли, пошли, пошли,
Ну вы же врач
что мне рассказывать?
пошли, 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 пошли сюда, все понятно.
дежурный.
Это терапевтическое отделение, написано на входе. Вы куда зашли?
Это кардиологическое.
Вы куда зашли?
Кардиологическое.
Девочки, можу вас на
Ну, этикетку не
Вы
секундочку, будь ласка, не тікайте.
сменили.
навіть даже не знаете, что там за отделение.
Хай, о, хай одна дзвоне з вас, а дві йдіть сюди, будь ласка.
Не сменили этикетку.
Хай одна дзвоне, а ви, будь ласка, сюди підійдіть до нас.
Люди тут, а до начальства треба днем приходити.
Обязательно, ми до начальства прийшли, вже пішли дзвонити. А ну, щас, а ну, а ну.
Конечно, начальству надо звонить, а как?
Будь ласка.
По любому предприятию ходят только в сопровождении, я вас уверяю.
Я вам поясню, це він відмовляє, він відмовляє нам у, у супроводженні.
Я Баклыкову объясню вашу. Не, ну вы это же не вы.
Так, товариші, не надо, не надо, не надо.
Ні, ну, ні, дзвоніть.
Приходьте, ви, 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 ви грамотні, приходьте.
Дзвоніть, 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 дзвоніть. Дзвоніть, ми не заходимо до вас.
Приходьте днем, ідіть до олійника, до, до кого угодно.
З камерою. Ми зайшли сестринську до нас. А хто ви? Представтесь, пожалуйста.
Кому? Кому? По, по телефону, ми по телефону не представляємося.
Чого ви днем не приходили?
Ви, ви кому дзвоните? Головному?
Ми дзвонимо завідуючій відділення.
Визивайте сюди його. Ви...
Завідуючому.
Завідувача визивайте сюди. Міліцію визивайте.
А що случилось вообще?
Нічого не случилось.
Трубочку. Возьмите трубочку.
Ігор, Ігор Ніколаєвич. Ігор Ніколаєвич, возьми трубочку, завідуючий відділенням ось.
Я депутат Лебединської міської ради Колісников Ігор Миколайович. Представтесь, будь ласка, скажіть, хто ви.
Назвіться, будь ласка, представтеся. Да.
Громко связь взяв, включить у вас.
Ні, ми не до вашого відділення заходили, а заходили туди до відділення, яке ні- нібито називається дитячим. Ні. Тому що нам повідомили пацієнти, які тут е, лікуються, і по- сказали подивитися про те, що тут відбувається, от навіть у такий час, який зараз вже на годиннику. Ми не можемо називати прізвище цих людей, адже вони бояться за свою подальшу долю. Розумієте?
Та це воду варять, ходите воду варите, я вам скажу на вашу камеру і вам скажу, в- воду варите, ходите. Вы регулируете, берите в райисполком, кто вот это дело все делает. С ними собирайтесь, вместе смотрите, почему такие условия, есть ли средства, проверяйте.
Ну ви ще по... Про...
Что вы у дежурного врача, у дежурной медсестры ночью спрашиваете?
Все. Все, понятно. Пішли, пішли, пішли.
Ви де робили до цього?
На, на.
Ви десь робили до цього чи ні?
І, і, дивись, дивись телефон, не, не.
Де ви робили до цього? Де ви робили ви особисто? Де ви робили до цього?
Я, я пенсіонер М В С.
М В С?
Так.
И вы в М В С э, это управляли своим начальником?
Добре, ми,
Вы что, управляли, какое у вас помещение, какие стулья стоят в М В С?
ми зараз йдемо.
Вас сильно слушал начальник милиции ваш. Что вы нам рассказываете, почему у нас такие предприятия тут? Какие этикетки висят?
А, а вам, вам ніхто не вказав, вас просто запитують. Ви поясніть мені, чому,
Ми маємо право, бо ми
Что вам пояснить?
чому так?
створена комісія.
Что такое созданы условия? Вот мы в них живем, работаем, лечим. Что не ясно?
Так поясніть, чому такі умови у вас тут?
Ну, я должен объяснять?
Ну, я ж звідки знаю.
Если, к вам, если я к вам приду в милицию, в милицию приду и скажу: объясните, что условия, что вы мне скажете?
Ви ж, ви ж в них працюєте.
Сейчас пошли глянем в милицию, я скажу, что такие условия, что они мне скажут в милиции?
Сідай, сідай. Сідай.
Скажут: пошел вон отсюда. И все. И правильно сделают.
Так а до, а до чого?
Вот это и все объяснение вам.
Угу.
Э, ребята,
Спасибо, до, до
Спасибо.
Дякую вам.
побачення.
Вибачте, будь ласка. Я це засняв?
Да, конечно.
Ну от вам бачите.
Що?
Все.